Щиро вітаю вас, шановні глядачі! До вашої уваги п'ятирядна овочево-зернова сівалка торгової марки «Заря». Призначена для висіву зернових та бобових культур, наприклад, пшениці, вівса, сої, буряка тощо. П'ятирядна овочево-зернова сівалка постачається на ринок України для мотоблоків та мототракторів в двох варіаціях: з бункером під міндобриво та без бункера під міндобриво. Агрегатується сівалка «Заря» з мотоблоками та мототракторами «Вепр» та їх аналогами від 4 до 15 кінських сил за допомогою стандартного навісного обладнання мотоблока чи то мототрактора, в народі кажуть палець. Привід сівалки здійснюється від коліс за допомогою ланцюгової передачі. Висівний механізм обладнаний так, що може висівати як зернові, так і бобові. Норма висіву регулюється за допомогою гвинта, розміщеного на корпусі сівалки з бокової сторони, та спеціалізованої шкали, більше схожої на лінійку. Коли потрібно змінити культури висіву, залишаємо або виймаємо одну з двох засовок, яка знаходиться в самій сівалці. Матеріал пластмаса чорного кольору. До речі, 5 металевих рал поєднані з магістральною трубою подачі культури. Глибина висіву від 20 мм до 105 мм. Сівалка «Заря» має металевий гвинт регулювання глибини. Ємність бункера до 28 кг. Ширина сіяння 1000 мм. Ширина колії 700 мм. Вага до 45 кг. Загальні розміри 1000 на 980 та на 680. Тож випробуємо цей чудо-агрегат. Солом'яний капелюх, чи то брила, хто як називає в якому регіоні України, за допомогою якого можна було сіяти зерно, ходити по полю, ховатись від сонця та працювати, щоб захищав надійно від сонячних лучів, бруду та пилу. Шановні глядачі, зернова овочева сівалка «Заря» без бункера під міндобриво приєднана до мотоблока «Заря 61Е». Цей легендарний мотоблок постачається на ринок України один із перших. А зернова овочева сівалка п'ятирядна з бункером під міндобриво приєднана до мототрактора «Дикий вепр 120», який ми вже декілька разів показували в наших відеооглядах. То ми ж пробуємо, як працює сівалка і з мотоблоком, і з мототрактором. Дивимось!
Шановні глядачі, якщо у вас невеличкий земельний наділ до 10 соток, то якщо ви надумали придбати зернову овочеву сівалку, наприклад, Заря, радимо вам придбати мотоблок. Але якщо у вас земельна ділянка більша, ніж 10 соток, то радимо придбати мототрактор разом з сівалкою, бо мототрактор працює все ж таки трішечки краще. Тож, стародавнє прислів'я: хочеш щось мати, треба працювати. А попрацювавши, гайда й відпочивати. Давай на, хлопці. Ех!